Український інститут книги – це державна установа, що належить до сфери управління центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сферах культури та мистецтв і здійснює свою діяльність відповідно до статуту, який затверджується органом управління та згідно із стратегією розвитку читання, що затверджується Кабінетом міністрів України. Статут Українського інституту книги розробляється за участю громадських організацій у сфері культури, книговидавців та книгорозповсюджувачів. Метою діяльності Українського інституту книги є підтримка книговидавничої справи, популяризація читання, стимулювання перекладацької діяльності, популяризація української літератури у світі. Український інститут книги здійснює діяльність на засадах професійності, прозорості, підзвітності. Виконавчим органом Українського інституту книги є директор, який призначається органом управління за результатами конкурсного добору. В Українському інституті книги діє наглядова рада. Це спеціальний орган, що здійснює нагляд за діяльністю Українського інституту книги, його посадових осіб та діє в межах повноважень, передбачених законом і статутом Українського інституту книги. Український інститут книги має відокремлене майно, що є об'єктом права державної власності та перебуває в його оперативному управлінні. Український інститут книги може розміщувати на поточних рахунках у банках державного сектору власні кошти, отримані як плата за послуги, що надаються ним згідно з основною діяльністю, а також благодійні внески та гранти. Український інститут книги має печатку із зображенням Державного герба України та своїм найменуванням, веде облік і звітність відповідно до законодавства.